Станом на зараз в лікувальних закладах України перебуває більше 100 азовців. Для кожного складений свій план реабілітації. Паралельно проводяться юридичні процедури з відновлення документів. Хочу наголосити, що разом із патронатною службою ми опікуємося кожним бійцем. Реабілітація – це довгий і дороговартісний процес. Але разом із державою та небайдужими людьми ми робимо все, щоб поставити бійців до строю якомога швидше. Ще одне із моїх завдань на теперішній момент – забезпечити житлом наших побратимів, які втратили його в Маріуполі. За найменшими підрахунками, це більше 50 квартир. Зараз всі військовослужбовці зі своїми родинами живуть в тимчасовому житлі. Ми вдячні державі за допомогу в цьому питанні, але розуміємо, що забезпечити всіх в повній мірі в теперішніх умовах складно. Тому закликаємо волонтерів, меценатів та всіх небайдужих допомогти бійцям. Як ми свого часу допомогли виграти для країни час та тримали оборону Маріуполя 85 днів у надлюдських умовах. Дякую.